Ветеран з Вінниччини Роман Кашпур, який заявляє про Україну на міжнародних марафонах, цього разу взяв участь у ювілейному 50-му берлінському забігу. Колишній розвідник на протезі подолав дистанцію 42 кілометри за 3 години 55 хвилин та 2 секунди. Роман Кашпур у 2016 році на війну пішов добровольцем у 19. Поблизу Мар'їнки, наступивши на протипіхотну міну, втратив частину ноги. Зараз займається спортом і волонтерить. Після протезування переміг на Іграх Героїв та Іграх героїв онлайн. Пробіг марафони у Лондоні, США та Токіо. З нами на зв'язку Роман Кашпур, ветеран. Вітаю вас!
Доброго дня.
Романе, ви вже тривалий час займаєтесь спортом після протезування. Що ж вас мотивує продовжувати тренування та брати участь у таких складних змаганнях?
Та насправді я скільки себе пам'ятаю, все життя в спорті. Тобто це було до армії, під час уже служби війни і, власне, після поранення я не збираюсь з цим ділом зав'язувати. Да? Навпаки, після поранення ще мотивації жити, рухатись стає більше. А тим паче, коли своїми діями, вчинками я можу мотивувати інших важкопоранених, тому, власне, цим я і буду займатися. Плюс це, знаєте, додатковий пошук самомотивації, тому що ти ставиш собі ціль, планку, досягаєш її, знову ставиш ціль, знову досягаєш, і це постійний процес.
Як оцінюєте свої результати в марафоні? Наскільки знаю, наскільки відомо, що на цьому забігу ви побили свій особистий рекорд.
Так, цього року в березні місяці в Токіо я пробіг за 4:50, а вже вчора в Берліні за 3 години 55 хвилин. 55 хвилин вдалося покращити за 6 місяців тренувань. Ми, власне, знаєте, я це пояснюю так. Ми минулого року під час марафонів я бігав, оскільки не знав, що це за вид спорту, як це все працює. Робив багато помилок, потім ми з тренером Наталією Крушинською це все, скажімо так, робили роботу над помилками, і це дає свої результати. Перед Токіо, точніше на самому Токіо були деякі технічні труднощі, і це не є з протезом, не є з тренуваннями, це більш з хвилею старту. Вчора було пророблено максимально колосальну роботу, щоб багато з цих технічних труднощів владнати, і, власне, як результат, це 3 години 55 хвилин. Але від себе також можу сказати, що це вчора я відчув той факт, що я можу краще, можу швидше, і це буде просто питання часу і тренувань.
А як же підтримка з боку сім'ї, друзів вплинула на вас під час реабілітації, взагалі спортивної кар'єри?
Дуже багато відіграли роль батьки, які перший місяць після поранення не відходили, да, були постійно поряд. Це були побратими, котрі не після одного поранення вже поверталися на фронт і постійно повторювали: не здавайся, все буде добре і в тебе все вийде. А тим паче, коли на марафонах люди прямо з передової знаходять можливість, щоб писати повідомлення чи голосові повідомлення записувати з підтримкою, то я не маю права зупинитися, повинен тільки бігти і бігти. Ну і, звичайно, родина, дітки, власне, знаєте, все моє життя, існування заради моїх дітей, заради їхнього майбутнього. Тому, власне, це той стимул та мотивація, яка також додає додаткового, знаєте, стимулу і азарту бігти, бігти і робити все краще і швидше.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок. А від себе додам, побажаю вам успіху в марафонах і змаганнях.
Дякую, дякую. Через 2 тижні в Чикаго біжу ще один марафон.
Тоді бажаємо вам успіхів.
Дякую, дякую велике.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Роман Кашпур, ветеран.